Маскувальні витинанки. У Франківську волонтери створюють маскувальні сітки за новою технікою. Щодня у новоствореному гуманітарному штабі кипить робота. Кожен зайнятий своєю справою. Розтягують тканину, складають її по розмірах, підкладають під прес та вибивають дірки. Такий аналог звичайних плетених сіток, кажуть, не тільки потребує менше людських рук, а й значно економить час. Про цю методику дізналась ще в 2022 році від київських волонтерів Тетяна Фреїшин, тож і вирішила її запровадити у Івано-Франківську.
По-перше, вона полегшена, вона компактна, вона водовідштовхуюча, вона, ну, її легко накидати на техніку, її легко знімати. І вона не впитує вологу, так, та як не набирає на себе. І відповідно ще це, чим мене зацікавило, це що дуже швидкий процес самого виконання цієї сітки. От, власне, зараз в рулоні була не повну годину тканина, і вона вже от є готова до відправки.
Сітки вибивають методом перфорації, роблячи у тканині хвилі під спеціальним пресом. Ця робота потребує чоловічих рук, тож волонтеркам у цьому допомагає франківець Петро. Всього одна хвилина, і зі скручених рулонів тканини виходить витинанка.
Дівчата намотали тканину два куска по 8 метрів. Намотали, ставимо на прес. Прес вибиває тканину, зусилля пресу 12 тонн. Типу. Натискаємо дві кнопочки з технікою безпеки, і воно вибиває нам ці отвори. Переставляємо, знову вставляємо фрезу і натискаємо. Так швидкістю робимо, що одна сітка виходить у нас за одну хвилину.
За 2 години, каже Петро, може переробити 5 рулонів тканини, а це близько 1250 метрів.
Дівчата навіть деколи пробивають, мене тут нема, вони мені залишають, і я собі в вільний час, коли от маю вільний час, приїжджаю собі набиваю, що не обов'язково так, як зараз. Вони собі вдарили, ми собі, ну, а я приїхав, коли маю час, і 2 години приблизно 5 рулонів ми можемо.
А далі готові витинанки відправляють на зшиття. Колір тканини обирають наближений до пори року. Наразі це зелений камуфляж, а вже ближче до осені та періоду випаленої сонцем трави беруть тканину тьмянішу.
Ми беремо ось таку пісочного кольору, як колір вигорівшої трави. Нам хлопці дають розміри, і ми їх зшиваємо докупи. Ширина йде стандартна, 1,60 м. Ну, відповідно, наприклад, якщо 4,80, три сітки зшиваються докупи, а довжина може бути довільна. Там, наприклад, може бути 12 метрів, 9 метрів, 8, 6, може бути і 4. Ну, просто кратно 1,60 м – це ширини, а довжина вже там яка потрібна.
Раніше у волонтерок не було приміщення, де б вони всі разом злагоджено виконували роботу. Втім, декілька місяців тому їм вдалося його знайти.
Зараз дійшли ми до того, що знайшли приміщення, в якому можна було би облаштуватися так, як ми собі про це мріяли. Тут є і промислові машинки, і великий розкрійний стіл, і побутові машинки також є, і намотувальний апарат, і стіл великий для розмотки тканини на сітки, тому що там великий метраж, 8-12 метрів може бути, тому стіл дуже добре, що є такий довгий. Все це робота волонтерів також. Хто що міг, хто що знав, що потрібно принести, всі сюди знесли.
Волонтерки кажуть, наразі у черзі 75 сіток, тож вони продовжують працювати на перемогу.
І вона маскує не тільки техніку, але маскує і окопні лінії, бліндажі. Від хлопців отримуємо дуже такі схвальні відгуки і потрібні постійні запити. Вони нам говорять, що прекрасно зливається з природою, оскільки також підбираємо постійно кольори відповідні до сезону. І також хлопці кажуть, що досить непогано зараз ловляться дрони, які на них скидають. Цією сіткою воно відштовхується, вона як пружинить трохи, коли вона добре натягнута, тому це рятує життя.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.